Оце наша Юля. Тут на верхотурі вона ховається на висоті, щоб е, білячок і чорниш її не дістали, бо вони ж їй не дають проходу, вислідковують її і полюють на неї, вичікують, сидять. Тож Юленька обрала собі таке місце на висоті. І от я їй туди ставлю тарілочку з їжею, водичку. Зараз от вона пауч, два паучі я поклала, кролик та курка мяу. І вона з апетитом, як ви бачите, виїдає повністю, виїдає паучі, потім після того дам їй сухого чотири лапи телятину, водичку долью. Ну і Юленька тут буде, залишиться тут, слава Богу, бо на вулиці двадцять градусів, борони Боже, на вулицю виходить, тим більше так, як вона потім заходить, годинами може заходити із-за того, що біляк і чорниш випасають і не дають їй зайти. А зараз годинами вистоювати біля вікна у двадцятиградусний мороз, ви самі розумієте. Тож, борони Боже, щоб вона... Ой, Господі, бідна дівчинка наша, страждалиця. Да-да-да, все добре, сонечко, їж, їж. Дякуємо за увагу, дякуємо за підтримку, дякую, що приходите, дивитесь. Дуже будемо вдячні за допомогу посильну. Всі реквізити є у нас в кінці фільму. Будь ласка, будемо дуже-дуже вам вдячні. І всі наші Юлічка, Білячок, Чорниш і всі решта котиків і кицюнічок, Азочка, Руденький, Лаура, Ліса, яка теж часто, дуже часто вона приходить і просить, просить, просить. Ну і всі, всі наші дворові котики. А ще хочу вам розказати таку дуже сумну історію, що у нас в приватному секторі жили в такому, в таких умовах дуже-дуже невеселих. Жив там Андрій, такий у нас чоловік, і у нього собачка і кицюня. І от чотирнадцятого січня Андрій помер, на жаль. І от залишились оці собачка і кицюня, залишились фактично на призволяще на вулиці. А ще й в такі морози. Душа болить і серце плаче, це не можна передати словами. Зараз я хоча б в такі от морози, я намагаюся кожного дня ходити там їх шукати і підгодовувати, щоб вони хоч якось протрималися в ці морози. Далі, може, дай Бог, буде їм трошки простіше. А тож добавилось нам ще наших зайчиків, добавилася кицюня ця чорнуля, а вона ще виявилась вагітною.
Ой, що вам сказати? І собачка. Тож мені ще доводиться зараз кожного дня йти в магазин, щось купувати їм, бо собачка сухий корм не їсть, їй треба купувати от, курячі тулубчики, оці супові набори я купую, приношу туди і бажано зостати, щоб воно ж не замерзло. Ой, кицюня ж, ясна річ, і паучі, і корм, і також курку, вона, бідна, в таких умовах призвичаїлася, як собачка, кидатися на оці от супові наборчики, косточки і вигризати. Да, на жаль, такі реалії життя. Тож, що, Юленька? Ай, обережно. Юля! Ну що ж ти робиш, Юль? Юля, йди сюди. Ти куди пішла, Юль? А, Юля, на, кс-кс-кс-кс. Юля. Юль, Юль, Юль. Не, не йди, на, я тобі ще дам, на, Юлечка. Так, добренько. Тож, от я вам розказала історію, будь ласка, дуже просимо допомоги по можливості. Будемо дуже вдячні, навіть за маленьку допомогу. Будьте всі здорові, міцного здоров'я, тихих мирних днів і ночей і наближаємо перемогу. Обов'язково будемо святкувати в цьому році мир, перемогу. Будьте здорові, чекаємо вас. А от і біляк тут. Він же ж теж, там, де Юля, там він намагається також видивлятися, де вона, що вона і чи вичікує. <laughs> От такий він. Так, до зв'язочку. Зараз буду догодовувати Юленьку. Да-да-да, Білячок. Це вітання від Біляка і від Юлечки. Юля, кс-кс-кс, іди на, Юль. Кс-кс-кс-кс. Юля, на.
третє лютого дві тисячі двадцять шостого року. Страшні морози на вулиці. Вночі до двадцяти градусів морозу. Ой, бідні тваринки, котики, собачки, що живуть в природі, птахи. Як же вони переживають ці морози? Як це прикро і жахливо, що вони мають таке випробування. Дуже і дуже жорстоке для них. Ну, це добре, що от Білячок, Чорниш, Юлічка е, у нас тут недалеко поруч, і ми можемо їх підгодовувати і контролювати ситуацію, що, де вони, що вони. А ті, що на вулиці котики, собачки, пташки. Люди добрі, будь ласочка, жалійте тваринок, птахів, підгодовуйте, носіть водичку з собою, корм. Обов'язково підгодовуйте всіх, кого ви бачите. Ми повинні залишатися людьми в будь-яких ситуаціях. Як би нам не було скрутно, важко, безсоння ночі, знову ж таки, атаки рашистські, які не дають спати практично всю ніч. Але це не виключає нашого піклування про братів наших менших, тих, хто чекає від нас допомоги.
Кожного дня. Дякую щиро всім вам, будьте всі здорові, тихого мирного дня і приходьте до нас в гості, дивіться наші фільми і по можливості будемо вдячні, якщо ви нам надішлете хоча б невеличку допомогу. Дуже будемо вам вдячні. Дякуємо за все. Реквізити є в кожному нашому фільмі, в кінці ви все побачите. Оцей білячок доїв пауча йому давала, сухий корм. Залишила ще е, на всякий випадок їм тут водичку і е, кролик е, мяу. Вони, в принципі, нормально його їдять. Люблять також. Да, білячок? Да, сонечко? Да, хороший наш. Поїв, ти під'їв. Зараз підемо чорниша погукаємо, покличемо. І, о, бачите, і після, оце у нас був чотири лапи телятина, він поїв. І підійшов ще й кролик мяу. От чогось вони люблять, люблять саме кролика. Із всіх сухих кормів мяу. От саме кролик для них чомусь так привертає їхню увагу і є для них таким смачненьким. Тож я поклала їм запасом такого корму, хай їдять, хай їдять, під'їдають, водичка тут поруч є. Да, білячок? Да, мій хороший, да, сонечко, да, ми тебе любимо. Дякуємо всім і до зустрічі. <laughs> Да, білячок, ти мій хороший. Ну, оченята стали краще, може, не ідеальні, як би хотілося б, але набагато краще. Да-да-да, все добре, все добре, сонечко. Так, все, дякуємо і до зустрічі.
Прийшла до нас.
Почула нас і прийшла просить кушать. Пауч їсть. Так, тихо, тихо, тихо. Пауч зараз їсть мяу з яловичиною в желе, вона дуже любить його. Ну і сухого корму дам чотири лапки телятина. Да, Зуль? Да, сонечко, да, моя хороша, їж, їж, їж. Доїдай паучі, я тобі дам сухого. Так що всі наші зайчики, ну, чорниша, правда, я так і не побачила. Е, він не підійшов до нас, скільки зараз ми спілкувалися. Значить, він кудись пішов, десь пройтися, прогулятися. Ну, я тут залишаю корм. Водичка, корм, так що хай приходить їсть. Їж, Азочка, їж. Тож, ще раз дякуємо. Вітання від Азочки, від Білячка, від Юлічки, від Чорниша, хоч ми його і не побачили. І приходьте в гості до нас. Дуже будемо раді і сподіваємось на підтримку. Хоча б невеличку, але це дуже суттєво для нас. Дякуємо, будьте здорові, тихих мирних днів ночей і наближаємо перемогу. Всього всім найкращого, будьте всі здорові.